Ну, що стосується військовослужбовців нашого підрозділу, що настрій приподнятий, всі е, в очікуванні там певних змін в своїй діяльності, постійно виконуються заходи контрдиверсійної роботи, постійно бажання виїхати на ті чи інші заходи контролю та протидії. Крім того ж, весна, самі розумієте, це підвищення, да, такого вихід з зимової спячки, спячки і бажання нарощувати свої, е, свій бойовий потенціал. Заходи на протязі коли, минулого місяця дуже багато проведено щодо вогневої, тактичної, спеціальної підготовки, розвідпідготовки, медичної тактичної підготовки. Тобто хлопці постійно підтримують себе в належному стані військової дисципліни. Значно зменшилась кількість військовослужбовців, які допускають випадки вживання спиртних напоїв, внаслідок певної позиції Міністерства оборони стосовно звільнення з лав тих, хто допускає вживання на передку, хто не виконує бойові накази, вони звільнюються по дискредитації, щоб потім не мати підстав ні отримувати і статус У Б Д, тому що вони його не заробили. Скажімо так, звільнення проходить планове, всі до останнього дня знаходяться в бойових порядках, немає випадків там залишання позиції, уходу самостійного. Всі до крайнього дня, до виходу з наказу, всі постійно перебувають в постійній бойовій готовності. Відсоток батальйону допускає в подальшому виконувати завдання з урахуванням до, до, до укомплектування контрактних, з урахуванням навіть демобілізації, Особовий склад, чисельність особового складу дозволяє виконувати бойові завдання.
А зараз багато говорять про те, що спостерігається певна ескалація і підвищення діяльності сил противника по сектору Д, а по, по вашому сектору.
Ну, безпосередньо в рамках оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь» також є певна, певне підвищення, е, скажімо так, е, дій з боку російських окупаційних військ за рахунок роботи розвіддиверсійних підрозділів, за рахунок е, влаштування нових інженерних позицій для своїх підрозділів безпосередньо вблизі лінії зіткнення. Найбільша зараз тут діяльність – це розвідувальних підрозділів. Це розвідувальні підрозділи як створені зі складу так званої Донецької Народної Республіки, так і зі складу військовослужбовців безпосередньо Збройних сил Російської Федерації. Вони ідентифіковані, ці підрозділи, вони, ми маємо інформацію стосовно особового складу і командного складу, з яких е, міст Російської Федерації вони прибули. Тобто це все йде, так скажімо так, тільки зараз робота на розвідки. Ну, є випадки там мінометних обстрілів або бойових обстрілів з крупно великокаліберних кулеметів. Це по передньому краю. Є випадки роботи снайперів.
Останній час підвищення активність диверсійно-розвідувальних груп от, для їх перешкоджання їх роботи в тилу бригади і військ в цілому, в зоні відповідальності бригади, на нас положена задача перешкоджати їх проникненню в тандемі з Службою безпеки України, з прикордонними, з прикордонними військами. Підрозділи військової розвідки, які працюють в тилу ворога, знаходять бронеоб'єкти противника, системи, реактивні системи залпового вогню. От. Вони їх активно застосовувати не можуть, тому що наші підрозділи стоять завжди на сторожі, і в случаї їх активації буде, соответственно, відповідна відповідь. У них практикується останнім часом, практикується так званий експрес-допит. Тобто ж вони беруть в полон військовослужбовця, переважно питаються піймати офіцера, а от, на місці його допрашують, соответственно, з собою вони його не беруть. От, створюється мобільний К П П, От, на яких перевіряються, переважно в темний час доби перевіряються документи. Е, Поодинокі особи, які пересуваються в темний час до доби населеними пунктами, також перевіряються. От, і були випадки якраз затримання представників іншої сторони.
Настроение у нас боевое всегда было. Сейчас проводим учения, занятия интенсивно. Ну, ждать надо всего. Потому что там люди такие не неадекватные, могут в любой, га- в любой момент напакостить. Вот. У них ничего святого. Если вот когда мы в прошлом году были под Широкиным, вот, в день Святой Пасхи они нас обстреляли. В основном ищут, ищут, где аватары у нас водятся. Вот, в основном эти ищут места, так как, э, ну, а если все на постах, все нормально, сразу отгоняют и ничего им не достается. Они уходят и тычутся в любое место, дабы воткнуться. Вот, ну, а стоять надо здесь. Я вот, мне уже вот пятьдесят четыре года. Вот, пришел позапрошлом году еще добровольцем сюда. Вот. И вот пришел в батальон, так и с- ну, с этим батальоном, не знаю, <laughs> наверное, до победы и буду. Вот, потому что не хочется мне уходить. У мужика какая работа? Добывать и защищать. Вот мы и т- тут и стоим, чтобы защитить тех, кто за нами. Свои семьи, своих детей, внуков. У меня уже внуки уже есть. Вот. И тоже ж- ждут все дома. Так что и любого тут ждут, потому что ничего тут не сделаешь. Работа у нас такая.